На Заході дуже люблять Льва Толстого і його «Війну і мир». Але те, що там описано, це 500 сімей у величезній багатомільйонній Російській імперії. Тобто це нічого, це не є справжня Росія. Вони дивляться на російську культуру і думають, так вони ж такі європейці, як і ми. Ні, нічого подібного. Це маленька-маленька декоративна штучка. Вся Росія – це велика, велика потьомкінська деревня, де насправді все не так. Це красивий фасад, за яким нічого нема, тільки бруд, варварство і підлість, і зрада, і все. Але зовні виглядає так, як нормально, в принципі, так само, як і в пристойних людей.
І значить, це все діє на оці сінктенки, на розвідку, на аналітиків, на вище військово-політичне керівництво.
Абсолютно точно.
Виходить, діє.
Тому от діє, безумовно, тому на що треба робити? Треба доносити до них свої точки зору, наші наративи. Ми постійно мусимо доносити нашу точку зору. Нашу точку зору на те, як будуть вестися переговори з Путіним. Нашу точку зору на те, чого Путін вимагатиме і на що Україна може погодитися, на що ні. Нашу точку зору на те, яке є майбутнє Росії. Нашу точку зору на те, як це все впливає на протистояння між Америкою і Китаєм. Нашу точку зору на те, як Росія загрожуватиме цілій Європі. Вони сьогодні в це не вірять. Але насправді час уже вірити у все. Вони от зараз перебувають в тому стані, коли вони збираються на шашлики, а насправді вже треба збиратися не на шашлики, а в місцеві пункти мобілізації. Принаймні в таких країнах, як Польща. Тобто ми мусимо просто безкінечно доносити свої наративи. Але тут є кілька але. По-перше, у нас немає стільки грошей, як в Росії, щоб доносити свої наративи. По-друге, у нас, як я казав, недофінансована дипломатія і сильно обмежена не кадрова дипломатія. По-третє, є традиції сприйняття, є певна така рамка. По-четверте, країни, які колись самі були імперіями, дуже погано розуміють інші країни і народи, які колись були колоніями. Вони краще росіян розуміють, ніж українців. Тому вихід який? Ну от я постійно згадую нашого великого каменяра, який казав: лупайте цю скалу.